Вітаємо! В ефірі програма «Роздуми про горе і печалі». У рубриці «Позашкільні читання» ми познайомимося з письменниками Слобожанщини, Сумщина, Юрій Царик. Книга має назву «Кладка над прірвою». Мене особисто зацікавив цей автор, хоча книжка видання тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, вона зовсім не втратила своєї актуальності, тому що літературні критики і журналісти, і письменники визнають його майстром психологічної новели. А знаєте, психологія сьогодні, вона пронизує наше життя. Без психології нікуди. Все ми хочемо зрозуміти, осмислити, відчути емоціями, емоції радості чи печалі, і не тільки. І тому дуже цікаво почитати саме такі сюжети. Проза Юрія Царика – це спроба засобами художньої мови вгледітись у довколишність і в душу людську або осмислити, що ж насправді відбувається в глибинах свідомості за маревом зовнішнього, в якому з віку в вік блукають люди, народи, суспільства. Жанр новели допомагає з одного боку зробити погляд ліричного героя більш пильним, нерозсіяним, а з другого – з'єднати всі погляди, фрагменти в одне. В книгу, яка не може не схвилювати справжнього шанувальника літератури. Сюжет має назву «Хоч каміння з неба». У нас була своя галявина у самому кінці міського парку. Непомітна сторонньому окові, вона сприймалась нами як безлюдний острів. Її обминали не тільки асфальтові доріжки, а й зміїсті, вичовгані тисячами ніг стежки. Ховалася галявина в густих заростях невисоких кущів. Тому тут цілий день було сонячно, а від землі йшло тепло навіть у вечірніх сутінках. Ми з Алькою відкрили це місце ще на початку першого курсу і, часто прихопивши конспекти, готувалися тут до літніх сесій. Як то було чудесно! Навколо чути приглушені голоси, а в наш райський куточок ніхто не заходить. Все тут наше, і тепла прим'ята трава, і жовті зернинки піску на долонях, і полохливі мурахи на розкритих зошитах, і парашут блакиті над нашим зеленим острівцем.
Волосся у Альки золотаве, своє нефарбоване, шкіра на обличчі теж золотава, ледь світліша від волосся. В інституті всі знали про наше кохання, і студенти, і викладачі. Ми з першого курсу сиділи за одним столом і скрізь були разом. Якщо Алька в коридорі з'являлась одна, хтось обов'язково цікавився, де я, і навпаки. Всі були переконані, що ми ось-ось одружимось і разом поїдемо працювати за призначенням. Куди? То вже дрібниці. Закоханим скрізь рай. Алькина подруга Валентина, кругленька, рум'янолиця, з якою всі студентські роки мешкали вони в одній кімнаті, закотивши очі під лоба, велично махнувши правицею в наш бік, публічно прочитала. І скажуть колись про них люди, і прожили вони щасливе життя, і померли в один день, і навіть смерть не розлучала їх, бо поховані вони поруч, амінь. Залишаючись наодинці, ми з Алькою заводили традиційну гру «Та хто кого дужче любить?» Сяяли синіми блискітками очей Алька. Аксіома не потребує доведення, відповідав я. Значить, я тебе, раділа вона. А це теорема, яка потребує доведення. І доведу, підстрибувала вона. Дано я і ти, і каміння, вставляв я. Яке каміння, дивувалась вона? Те, що з неба. Люблю хоч каміння з неба. Щастя ти моє, хотілося кричати мені, і все-таки я кохаю тебе дужче, я жити без тебе не можу. Я німий від своєї любові, бо почуття мої сильніше від слів. Одного дня Алька не прийшла в інститут. Однокурсники запитували, що сталося, а я не знав. Можливо, захворіла. Через півгодини я вистрибував з автобуса на околиці міста, де Алька мешкала. А вона не ночувала, відказала господиня, дивлячись у бік. Я шукав Альку по всіх знайомих та марно. Не з'являлась на заняттях вона ні завтра, ні пізніше. Щоразу я відчував на собі погляди однокурсниць. Було в них якесь болісне співчуття, і коли я хотів дочитати до кінця, що в них було написано, дівчата полохливо відводили очі. А десь через тиждень підійшла до мене Валентина і, озираючись навкруг, ніби хтось за нею стежив, прошепотіла. Сережику. Губи в неї сіпались. Сережику, Алька вийшла заміж. Перевелася на заочне і побігла. Де вона? Зойкнув я. Валя перелякано зупинилась. Вони поїхали, він військовий. Відтоді спливло багато часу, і ті події я бачу, немов крізь туман, який заснув тоді, який за- заступив тоді білий світ. Не знаючи, куди себе подіти, я побіг у гуртожиток.
У грудях була така порожнеча, що мене нудило. Хлопці забивали козла і ляскіт кістячок, і ляскіт кістячок об стіл боляче стугонів у моїй голові. Я раз у раз витирав об коліна спітнілі долоні і, мов риба, хапав повітря, але його не вистачало. Раптом стало лячно. Від того, що можу задихнутись. На вулиці, куди я вилетів, ніби мною вистрілили, задуха не проходила, хоч стояла зима, і на білих вулицях перехожим дихалось, очевидно, радісно й солодко. Я купив квитки в кінотеатр. Коли в залі вимкнули світло, помацав сусідній стілець. Місце там було вільне, її місце. Хай ніхто не займає його. Я завжди братиму по два квитки. Я не можу без тебе, Алька. Відчуття, що я один і що ось у цьому переповненому залі немає її, було нестерпним. Під бурчання й лайку глядачів пробрався між рядами, а коли вискочив на вулицю, здивувався, що там був день. Світлий, навіть білий від свіжого пухкого снігу. Він сліпив мені очі, і люди, звичайно, думали, що сльози від нього, оцього іскристого снігу, і я мружився ще дужче, прямо-таки демонструючи, як обпікає мені зіниці колюча білизна. Ви не зважайте на такі дрібниці, насолоджуйтесь сонячною дниною. Очі у мене сльозяться, бо я щойно вийшов з темного кінозалу, і зараз це пройде само по собі, аксіома. Навіщо? Навіщо ти згадав це слово? Я надаю ходи швидше, швидше, куди – не знаю. А білий такий чарівно білий світ туманиться, і з того солоного туману усміхається Алька. Волосся у неї золотаве, шкіра на обличчі теж золотава, ледь світліша волосся. Вона дивиться на блакитне небо, а звідти сиплеться чорне каміння. Люблю, хоч каміння з неба, кричить Алька. Я зупиняюся на залізничному мосту. Далеко внизу пихкає маленький паровозик. Здається, це заводська залізниця. Але ж вона в іншому кінці міста. Як я сюди потрапив? Власне, яке це має значення? Як тут високо? Під мостом над сизими рейками пролітають птахи, чорні, мабуть, ворони. А що як і собі спробувати? Якась мить і все. Повний спокій. З усім покінчено. І не буде такого жару в голові і стогону в серці. Все дуже просто.
Якби я не народився, мене не було б. І мені від того не було б ні боляче, ні страшно. А Алька була б, але я не знав би її. Ех, Алько, Алько, що ти накоїла? Під мостом знову пролетіла зграя чорних птахів. Кажуть, найкращий лікар – час. Але й він довго не міг вилікувати мене від любові, точніше, мабуть, від туги за нею. Допоміг, якщо пасує сюди це слово, випадок. Якось уже після закінчення інституту. Брів я осіннім сквером міста нашої юності. Ще не недовго, ще недавно золоті крони дерев потьмяніли, сухе брунатне листя скручувалось і осипалось, а на клумбах різнокольоровими багаттями горіли квіти. У сквері було майже порожньо, і мою увагу привернули двоє. Високий худий чоловік у світлому плащі з піднятим коміром, в окулярах і дівчина років восьми-десяти. Вона стояла так, що мені було видно її профіль. Тоненька кіска з-під в'язаної рожевої шапочки спадала на дрібненьку щоку. Нижня, більш рухлива губка раз у раз видовжувалась, ротик округлювався. Дівчинка щось говорила. Я підійшов ближче. І те, що почув і побачив, перевернуло мені внутрішній світ. А це які? Дівчинка присіла і гладила квітку. Чоловік ковтав слину, горло йому, очевидно, судомило. Бурлак стрибав вгору вниз. Червоні, доню, пояснював чоловік. А це вона намацувала іншу квітку. Теж червоні, донечко. Чоловік часто пальцями протирав скельця окулярів і озирався. А які це червоні? Допитувалась дівчинка. Це вже я був безсилий перенести. І заспішив геть, щоб не бачити рожевих пальчиків сліпої дівчинки, які так ніжно і боязко обмацували пелюстки квіток, наче то не пелюстки, а метелики. Вони ось-ось випорхнуть з її рученяток і більше ніколи не повернуться. Я втік, аби не бачити нервового обличчя того чоловіка, що виражало біль, яку, біль якому нема кінця.
І тоді моє горе здалося значно меншим, ніж здавалося раніше. Я зрозумів, що не можна замикатися в ньому, гнутися під його тягарем, бо не один ти живеш на світі, скільки на ньому людей, стільки і доль. З Алькою, Алиною Олександрівною, ми давні друзі. У неї своя сім'я, у мене своя. Що вдієш, перше кохання, як і все на землі, проходить, від нього залишаються тільки спомини, святі і світлі. І ще один спомин, мабуть, ніколи не зів'яне в моїй пам'яті, в моєму серці. Татку. А які це? Червоні. Після нього забуваєш про все. Про свої біди та печалі, і думаєш про людей. І любиш їх новою, міцнішою, всерозуміючою любов'ю. І не зрадиш її до віку, хоч каміння з неба. Щойно ми прочитали таку історію в нашій програмі «Роздуми про горе і печалі», і дійсно дуже приємно мати можливість ознайомити вас, шановні глядачі, з такими цікавими сюжетами. Жанр новели, він сам по собі дає багато можливостей, а коли це психологічні оповідання новели з таким, знаєте, глибоким психологічним, емоційним присмаком, коли ці такі яскраві життєві замальовки, це дуже корисно і повчально для сучасної молоді, і для дітей, і для дорослих, тому що такі життєві історії, вони мотивують до такого, я би сказав, переосмислення життя. І ми хочемо побажати нашим глядачам читати українських письменників, досліджувати літературу України, літературу Слобожанщини. Це Юрій Царик, письменник Сумщини. І коли ми будемо читати такі цікаві повчальні історії, особливо такі психологічні новели, це класний такий жанр, то ми зрозуміємо, що і горе, і печалі бувають різними, і не треба дійсно зациклюватися лише на власних життєвих історіях, а треба трошки ширше дивитися на життя, що нас оточує, і Побажаємо нашим глядачам дивитися наші сюжети, підписуйтесь на творчу студію Leonid Gapeev «Щастя творчості». В рамках міжнародного фестивалю ми таку створили рубрику «Естафета творчості триває». В цій рубриці ми читаємо уривки улюблених книжок. Отож, читайте, досліджуйте світ і відчувайте радість та щастя у творчості. Дякуємо за увагу.